Це освітній проєкт «На урок». Онлайн-тести на урок, інтерактивні завдання для контролю знань і залучень учнів можна використовувати як в класі, так і вдома. Якщо ми подивимось, то лише за період карантину вчителями було задано два мільйони триста вісімдесят одна тисяча сімсот шістдесят п'ять різноманітних тестів. Так що, якщо ви навіть іще не навчилися або тільки на початку створення своїх тестів, то якийсь цікавий тест ви можете знайти вже тими вчителями, які це вже зробили. Що ж це за платформа? Робота з сервісом безкоштовна завжди. Відкрита база тестів із різних тем та для різних шкільних предметів. Інтеграція з особистим кабінетом вчителя. Можливість роздрукувати тести і флеш-картки. Можливість поширити тест у Google Classroom чи на клас. Домашня робота з різноманітними додатковими налаштуваннями. Робота в режимі реального часу. Доступне копіювання та редагування тестів колег. Авторське право зберігається за автором. Можливість повідомити автору тесту про помилку в відповідях. Додано пошук по запитаннях під час створення тестів. дванадцятибальна система оцінювання і не тільки. Можливість завантажити та обробити результати класу. Сертифікація для авторів тестів – це взагалі чудовий бонус. І постійна робота над поширенням можливостей онлайн-тестування. Як же буду працювати на цій платформі? Ось, на прикладі ваша особлива сторінка. Це моя особиста сторінка. Ви переходите за ссылкою тести, якщо хочете їх робити, або це тести загальні, можете переходити на свої тести, або створити новий тест. Натискаєте «Створити» і починаєте, якщо не знайшли, що вам треба, починаєте створювати свій тест. Перше, звичайно, ви повинні подумати, до якої сторінки, до якої, якого виду роботи ви будете створювати цей тест. Ну, це безпосередньо частинка сторінки нашого підручника English World, за яким ми працюємо. І я, наприклад, вирішила скласти тест до е, прочитаного тексту. Ну, це якраз уже до тексту йдуть завдання. Бачимо, які малюнки, їх можемо теж використати в складанні тесту. Після того, як ви вже вирішили, що ви створюєте, ви переходите на онлайн-платформу, можете завантажити підручник, можете завантажити малюнок е, сторіночки. Вибачайте, трошки пішли вперед. Далі назва тесту.
Предмет, звичайно, і клас, для якого ви це створюєте, і натискаєте «Створити тест». Після цього починаєте створювати тест. Можете, бачите, з малюнком. Далі читаєте, пишете безпосередньо, що треба зробити, і варіанти відповідей. Тести можна складати різноманітні і до того, як перевірити лексику, як перевірити граматику. З малюнками, звичайно, з малюнками підручника, щоб діти бачили, що це їм знайомо. Можете без малюнку, можете до е, тексту, який прослухати, до аудіювання, даєте аудіозапис, вони слухають і виконують тест, ви одразу побачите, розуміють, не розуміють вони те, що слухають. Після того, як ви вже склали тест, ви думаєте, як ви збираєтесь його роздати, цей тест. Як домашня робота, чи прямо за, в реальному часі. Можна як бонус до цього тесту автоматично відповідності, флеш-картки можна задавати, а також можна роздрукувати тест, який ви склали, і безпосередньо роздати дітям, і вони зроблять його в паперовому варіанті. Коли вже ви збираєтесь розіслати тест, ви безпосередньо визначаєтесь, до якого, котрого дня це повинно бути закінчено, до котрої години, і вибираєте налаштування для свого тесту, обмежити е, час проходження, перемішати завдання, перемішати відповіді, показувати відповіді учням чи показувати рейтинг учням. Це ви вже самі вирішуєте. Після цього ваш тест потрапляє на вашу сторінку, де залишається, причому ви можете теж його зробити або приватним, або е, доступ для всіх вчителів інших можливий. Після цього у вас з'являється запрошення, яке треба надіслати учням, код доступу і посилання, де знайти це домашнє завдання. Так як вони у мене вже виконують не один тест, то вони вже знають цю платформу, їм залишається лише код доступу ввести, і вони потрапляють, потрапляють на свою сторінку свого тесту. Після того, як дітям розіслали завдання, вони починають працювати. Ви можете контролювати, як саме вони роблять, як активно вони, не забули вони виконувати домашнє завдання. Цього ви заходите в результати тестування і бачите, як активно діти в ньому працюють. Безпосередньо, коли тест закінчиться, по результату тестувань ви вже можете проаналізувати як пройшла робота у дітей. Ось тест уже закінчений, показано, скільки учасників брало, виконували тест, який середній результат, бачимо непогані середні результати, і учасників теж небагато, тому що ми знаємо, що в англійській мові ми працюємо з півкласом, половина класу. Далі можна побачити зведені таблиці, в яких уже безпосередньо ви побачите загальну картину, де саме помилки, на які питання треба більше звернути увагу. Ці таблиці ви можете роздрукувати, можете просто подивитись. Також можете відкрити окремо по кожному учню, окремо по кожному учню можна відкрити, побачити, які помилки вони допускали, скільки помилок. Ну і зведені таблиці, як же вони виглядають? Зведена таблиця – це всі учні класу, вони не в алфавітному порядку, тому що як вони виконували тест, ну, яким рейтингом, хто там перший, без помилок, і так автоматично вони завантажуються в цю таблицю. І по цій таблиці ви вже бачите, хто справився, хто не справився, скільки помилок зробили, скільки часу вони витратили для проходження тесту. Інша таблиця, вона більш наочна, тому що зелений колір – це без помилок, червоний колір – помилки. По червоному кольору ви можете побачити, де більш всього робило дітей помилки, на що більше звернути увагу, на що треба повернутись і ще раз повторити. І також в цій таблиці, знов-таки, витрачений час, ми бачимо, що діти швидко роблять, в основному середньо десь п'ять-шість хвилин. Після цього, як ви вже проаналізували, вам легше будувати далі свою роботу для того, щоб діти краще запам'ятовували, що треба повторити, і, звісно, від цього тільки кращий результат. І бонус цієї платформи в тому, якщо ви активно працюєте зі своїми учнями з тестами, то ви отримуєте сертифікат, який засвідчує, що ви працюєте на цій платформі, виконуєте в своїй роботі, застосовуєте різні інтерактивні онлайн-тести. Якщо ви працюєте весь час і дуже наполегливо, то навіть можете отримати вже практик в роботі. На цьому все. Дякую за увагу.